Запрошую тоді наступного нашого випускника, учня, наш відмінник, хлопчик, який хоче після школи стати лікарем. Я сама особисто бачила, як він в туалеті робив ін'єкції іншим дітям. Молодець. Е, ще в Богдана є хобі – бухати. Е, поки ми нашим колективом школи на це закриваємо очі, бо розуміємо, що дитина перевелася з Трускавецької школи, ну треба взяти до розуміння. На сцені чарівний, смішний е, Богдан Вахнич. Поплескайте йому. Потім дам тобі правильну грамоту.
Цю перемогу я присвячую своїй мамі. Дякую. Так, товариство, добрий вечір! Добрий вечір! Е, так, е, сьогодні День знань. Я переконаний, що це є неймовірно гучна фраза, тому що, ну, першого вересня ніхто не вчиться, блядь. Ну, що, що за день знань? Ну, будемо відверті, це день, коли ти приходиш в сорочку, яку тебе більше мама ніколи не вбере, з людьми, яких ти їбав бачити. Оце так треба і назвати цей день повністю. Просто, ну, перше вересня, день знань. Я от зі школи що виніс? Що от е, баскетбольний м'яч ногою не можна бити. От що я виніс. У нас є дуже багато, у нас в школі непотрібної інформації у нас вкидають. Я закінчив школу, я знав, де Гваделупа, але не знав, де клітор, блядь. Да, це сумно, це дуже сумно. Просто у нас в школі завжди був в понеділок перший урок виховна година. У когось таке було, поаплодуйте, якщо є. Ну, там ж взагалі не про виховання було. Там просто, ну, в мене класна керівничка сорок п'ять хвилин розказувала, що ми бидло. У нас просто один раз е, моя класна керівничка шматою витирала підлогу е, під, е, під партою, під дошкою, бо ми забули помити підлогу. Ми в школі, блядь, ну, були прибиральниками, по суті. І тою шматою потім витерла лице однокласнику. І це була єдина, справді, виховна година. Я дуже багато херньою займався в школі, я ходив на гуртки. Я ходив на випалювання по фанері, блядь. Я випалював по фанері, а потім то все ще вирізав лобзиком. Я не... Нащо мені то зараз? Я випалював півтора години раз був просто лице Шрека. І в мене вдома була фанера з кривим чорним лицем Шрека, який більше був похожий на мене, ніж на Шрека.
Ще вічно в школі задавали вірші вчити. І, ну, по якійсь невідомій причині ти мусив ті вірші розказувати батькам, щоб перевірити. І я завжди любив розказувати баті, а не мамі, бо мама з книжки перевіряла, а батя був переконаний, що він з пам'яті все пам'ятає. Там можна було любе говорити, там вічний революціонер, може і не вічний, може і не революціонер, і батя такий, та-та-та-та-та. Все чітко, все як має бути. Дідо, з дідом уроки вчити це взагалі був кайф. Дідо просто казав, та закрий ту книжку, подивися мультики. Це було, це було кайфово. Просто я от щось згадую, ну, я просто ще мав в школі дискомфорт такий, що я от, я в школі, я міг, я міг в будь-який момент всратися просто в школі, і е, так одного разу вийшло, я сижу на уроці, думаю, ну, пущу шептуна. Ну, я таке робив сімсот разів. Ну, що я зараз зроблю, щось піде не так. Пускаю шептуна, чую, я всрався. А урок продовжується, все відбувається, як було. Але я сижу вже просто обісраний на уроці. І я думаю, ну, з тим щось треба робити. Але що? Я думаю, я ж не, не мала дитина. Я в сьомому класі був чи восьмому. Я просто, блядь, всрався на, на математиці, ну, на алгебрі. Я сижу обісраний і думаю собі, ну, роби щось з собою, Богдан. Я попросився вийти, кажу, можна вийти? Я вийшов і попиздярив додому просто. Я... І я йшов через це місто, по, по суті, обісраним. Прийшов до хати, а то каже, що так рано прийшов? Я кажу, я на уроці всрався. Тато дивився телевізор такий, добре. Ну, тато відреагував так, ніби це просто була звичайна середа. От, знаєте, ну, знову так, ну якраз, десь, в той, десь такий час він переважно на математиці обсирається. Але з школи я почерпнув і е, важливу інформацію е, від трудовика. Нам одного разу п'яний трудовик розказав, що дітей треба бити кульком з мандаринами, бо тоді синяків не лишається. Я собі думав, ну, я собі уявляю, як його дитина писала лист до Миколая. Мені, будь ласка, мандаринки, але три-чотири штучки. Бажано без кулька. Так що, так що, товариство, мрійте. І не, не бийте дітей, але якщо будете бити, то ви знаєте як. Е, дякую.
Так, а це був наш крайній на сьогодні Богдан Вахнич. Давайте ще раз йому. Ось ми і нагородили всіх наших пташенят.